В мережі почала з'являтися інсайдерська інформація про те, якою ж буде модель, 17-та модель iPhone у 2025 році. До виходу моделі залишилось 10 місяців, однак уже в мережі з'являються деякі чутки, а також інсайдерська інформація, якою ж буде нова модель. Очікується, що це буде найцікавіша модель до виходу iPhone 19. Рамки смартфонів будуть виконані не з титану, як раніше, а з алюмінію. Нижня половина може бути скляною для бездротової зарядки. Камери будуть розташовані у вигляді прямокутника. Цей блок камер також буде виконаний з алюмінію, а не з 3D скла. Фронтальна камера буде 24 мегапіксельна замість 12 мегапікселів у моделі 16. Смартфон матиме 12 ГБ оперативної пам'яті. В попередній моделі було лише 8 ГБ.